Мешканці Донбасу щодня отримують гуманітарну допомогу від Ріната Ахметова. У Донецькій та Луганській областях волонтери роздали вже шістсот тридцять тисяч наборів. Від серпня у зону АТО та місця компактного проживання переселенців відправили шість ешелонів із продуктами та дитячим харчуванням і засобами гігієни. Переважно гуманітарку направляють у міста та селища, найбільш постраждалі від бойових дій. Лише за один день у двох районах Донецька – Ворошиловському та Кіровському – пакунки із їжею отримали близько двох тисяч людей. Серед них багатодітні родини, інваліди, матері-одиначки та пенсіонери старше шістдесяти п'яти років.
Спасибо фонду Рината Ахметова э, очень огромное, потому что многие люди просто уже голодовали.
Соціальні центри, де видають допомогу, працюють у кожному районі Донецька щодня. До кінця жовтня штаб Ріната Ахметова відправить на Донбас ще три рейси із гуманітарним вантажем. Волонтери у Маріуполі та Донецьку сформують нові продуктові пакети та набори для дітей.